Друзі, усіх вітаю. Нова локація. п'ятнадцять квадратів ця локація, сто тридцять шість курочок. Селище Військове, Дніпропетровська область. Так, ми вже не в Нікополі. Ми позавчора на ніч виїхали. Не буду все розказувати, це дуже довго буде. Е, трошки відпочим, тому що за три дні майже тисяча кілометрів, чотири рази чи три, не, я вже не пам'ятаю, скільки я був у Нікополі. Сьогодні вже так трошки відпочив, там п'ять годин поспав чи чотири, не пам'ятаю, то зовсім не спав. Розповім, розповім, як я розстроєн, скажімо так. Курник працює третю добу, треба примусова вентиляція. Отвір готов. Сьогодні ще ходку на Нікополь зробив, взяв вентилятор. Завтра зрання, ну сьогодні я почав працю-, працювати щось о четвертій. Зрозумів, що всі сплять і по шапці получу. Тому завтра десь до сьомої виспимося і буду працювати. Вентилятор. Все тече, дуже вогком, дуже... Тепер я от курми займаюсь другий рік, і тепер я розумію, що люди писали, як в тебе стіни не, не текуть, як в тебе там все так класно. А я говорю, я не знаю, зробив класно, воно і працює. Тепер розумію, що таке там старі курники, де немає прям вода на стінах. І це тільки-тільки третя доба йде. Тому треба вентиляція. Світла немає, ще не під'єднав, тільки от лампочка від акумулятора. Я вчора в четвертій встаю, врубаю. Коротше, багато що є досвіду за три дні, багато чого розповісти, але згодом і так порціями, скажімо так. У нас все добре, кур перевезли, кур перевез причіпом, воно виглядало отак. Цион, скільки їх? О, скільки? Ще трохи. Ще, ще шістнадцять ящиків. Так, далі працюємо. Комендантська година, треба виїха-, виїжджати. Так, будемо сподіватися, все буде добре. двадцять п'ять ящиків. сто тридцять шість. Так, дуже пізно, десь там гупають. Ой, дай Боже. Ми поїхали. Майже дванадцята ночі. Батьки у шоці. Тварини у шоці. Зараз не знаю, як це знімати.
Це тільки половина. Вон п'ють, п'ють, п'ють. Шок у, ці, у всіх. Але ми не зупиняємося. Треба далі. Не знаю, вже бачу. Годівниця не така. Те не таке. Ой, ну нічого. Завтра зрання у Дніпро в п'ятій ранку повернусь, буду щось лам... далі. Не знаю. Так, немає слів. Дуже втомлені. Буду далі розгружати. Вон хтось вже поїв, дзьобіка вичищає. Ну, а в основному п'ють. До речі, товариш, людина живе у Нікополі. Ваня, тобі велике дякую. Людина дала мені автівку, дала причіп. Не знаю, це називається просто так. Я от сьогодні віддав, заправив повний балон газу і, і все. І дякую, дякую. Людяність у Вані просто безмежна. Дякую, блін. Я, мабуть, я би на те, на таке не був здатний, а ти от. Ну, спасибі. Якщо ти бачиш, я знаю, ти не підписана, що якщо побачиш, то ще раз дякую. А, кури були перевезені в ніч, десь в дванадцятій ночі закінчив я. Завжди я чекаю найхудше. Тому я чекав, що десь п'ять-десять відсотків буде падьож, задавляться, задохнуться, ще щось. Всі живі. А поки що всі живі. Як воно буде, подивимось. А, і собаки з нами. Про собак теж історія. Собаки вже ночі убігли, по селищу їх шукав, плюнув, немає часу, а вони самі знайшлись. Коротше, все розповім згодом. Емоції отак от, досвіда тепер отак от. І праці тепер неймовірна кількість. Просто я не, не знаю, за що хапатися, але треба, треба зупинитися, поміркувати, що перше, що друге. До нас приїхали Оксанкини батьки, дитина, дві жінки тепер у хаті. Вчора як взялися, ми поки з дідом смотались у Нікополь, вернулись, все вимито, все попилісосено, коври старі, які вже посипались, викинуті, ті, що нормальні, постелені. Ну, коротше, все зашевелилось, все так стало тепло, класно. Ну, то я, як і говорив, треба переїхати, приїде родина і все буде дуже швидко, дуже швидко піде. І я думаю, дуже швидко я владнаю цю вологу. Не владнаю, буду розповідати. Так, пішов я до хати, ми приїхали, сильний сніг іде з дощем, вже ноль, примерзає, вже скользко. Ну, ми доїхали, все добре. Так, з нами все хорошо. Я сподіваюся, з вами теж. Я буду на зв'язку, є багато чого розповісти. Всім, всім до побачення, пока.